Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням встановлення чи продовження інвалідності особам, які знаходяться за кордоном. В яких країнах це можливо зробити, як це можна зробити, чи потрібно приїжджати в Україну, яким чином, в принципі, далі діяти. У разі, якщо у вас є така потреба у встановленні чи продовженні інвалідності, а ви наразі знаходитеся за кордоном і не маєте фізичної можливості приїхати в Україну. Я буду вас просити підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки дають змогу поширювати це відео значно ширшій аудиторії, а також коментуйте, розміщуйте його в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права і як їх захищати. І так, що маємо на сьогоднішній день? Так, дійсно, громадяни України, які знаходяться за кордоном, мають можливість, в принципі, продовжити інвалідність, мають можливість встановити інвалідність. Це мають право зробити громадяни, які в певному переліку країн знаходяться. Я зараз вам про них також розповім. Фактично, от це встановлення інвалідності дає змогу встановити і отримати певний соціальний захист, як в Україні, так і за кордоном. Фактично, це може стати підставою як встановлення або зміни групи інвалідності, тобто вона може бути як там з третьої на другу, з другої на першу змінена. Ну, звичайно, може і навпаки відбутись ситуація, коли людина не має відповідних вад здоров'я. До речі, я тут розміщу щодо встановлення в принципі інвалідності, яким чином і на що посилається в відповідних групах встановлення інвалідності, для того, щоб ви знали. Тому обов'язково підпишіться на канал і будете отримувати корисну інформацію. Ну і, звичайно, переходьте, підписуйтесь на Telegram, там також дуже багато корисної інформації саме на мій Telegram. Отримання можливо бути соціальних виплат з України, ну і відповідно до тих угод, які підписала Україна, можна і в тій країні, в якій ви знаходитесь, отримувати доступ до відповідної реабілітації за рахунок держави та засобів підтримки, а також включення до відповідних існуючих програм допомоги. І так, хто має право пройти і може пройти і оцінювати? Це фактично особи зі стійкими або значними порушенням здоров'я, які тривають понад 12 місяців. Друге, це якщо наближається дата повторного огляду, призначеного ще МСЕКом або експертною командою, тому що експертні команди вже працюють і може там пройшло 6 місяців для переоцінки, хоча дають там через рік. Якщо потрібно вперше отримати статус інвалідності або змінити групу інвалідності, і якщо необхідно підтвердити інвалідність для виплат, реабілітації чи іншої там соціальної підтримки, яка на сьогоднішній день існує для тієї чи іншої категорії. Тепер, що стосується країн, про які я обіцяв. Відповідно, Україна має угоди, міжнародні угоди у сфері соцзахисту з наступними країнами. Це, звичайно, це країни тільки Європи, в інших регіонах нема. Це Болгарія, Естонія, Іспанія, Португалія, Литва, Латвія, Польща, Словаччина, Чехія. Як це працює? Відповідний уповноважений орган країни перебування Соцстрах чи медична установа передає медичні документи до Пенсійного фонду України. Далі Центр оцінювання функціонального стану особи приймає ці документи. За потреби документи повинні бути перекладені, або вони перекладаються. Експертна команда розглядає справу і ухвалює відповідне рішення. І висновок далі надсилається до Пенсійного фонду, і ви можете або в своєму особистому кабінеті подивитись цей висновок, або, в принципі, дізнатись про той висновок, який прийняла експертна команда. В принципі, на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо, проконсультуємо. Ну і, в принципі, от всі ці рішення, якщо ви не згодні з ними, їх можна далі оскаржувати в суді. Ну, ви повинні розуміти, що суд не встановлює вам групу інвалідності. Суд може виключно визначити якісь дії неправомірними, неврахування якихось документів, які повинні бути враховані при оцінці групи інвалідності, про що я вам розповідав, яким чином оцінюється інвалідність і встановлюється група інвалідності. І таким чином зобов'язати відповідний уповноважений орган переглянути свій висновок. Це те, що може суд для того, щоб у вас не було якогось там уявлення неправильного про те, що робить суди. Поки на цьому все. Не забувайте підтримувати Україну, підтримувати українців, підтримувати наші Збройні Сили. Тому що іншої країни у нас нема. Нам треба вистояти, треба зберегти Україну, тому що її іншої ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в нашу Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!